Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Audi A4. Автомобіль 2007 року випуску, обладнаний двохлітровим дизельним двигуном та механічною коробкою передач. Пробіг в автомобіля 260 тисяч. Можна його придбати у нас у Вінниці за ціною 7990. Автомобіль має систему повного приводу Quattro, також має чудові диски легкосплавні, обуту в 16 радіус гуму. По автомобілі жодних технічних питань та нарікань немає. Тонований задній ряд вікон. Автомобіль має також парктроніки задні, фаркоп обладнаний, чудовий вмісткий багажник. В чудовому стані. Тобто можете перевозити з легкістю свої речі будь-які. По автомобільчику, по салону. Задній ряд сидінь у нас комбінований, текстиль з кожею, все в чудовому стані, все працює, все закривається, відкривається. Ось такий подлокотник для задніх пасажирів. Дах у нас в чорному кольорі, в чудовому стані. Карти задніх ряду дверей також в чудовому стані. По салончику передній ряд сидінь. Автомобіль має повний електропакет, підігрів дзеркал, механічне регулювання сидінь. Сидіння також в чудовому стані, мультифункціональне кермо, датчики світла та дощу, двохзонний клімат-контроль та мультимедію. Є ось така підсвітка по салону. Руль також в чудовому стані. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, звертайтеся до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють програми лізингу та трейдину. І ми можемо пригнати вам будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Також є послуга доставки автомобіля в будь-яку точку України. З вами, як завжди, компанія Автопарк.